Бажаю всім здоров'я. Ось ми переїхали на свою фазенду, будемо дивитися, що у нас тут після морозів робиться. Ось відразу якось заїхали, помітив, ясень змерз. А там у мене картопелька вкрита агроволокном. Подивлюся, що там робиться. Цибулька морозів не боїться, це ми знаємо. Це оце все саджене на зиму. А горошок. Горошок обана, горошок пожовтів. А казали, що горох морозу не боїться. А через раз. Ось геть. Ну, будемо бачити, що тут з нього було. Картопля, ця, що була тут, оцей куточок не прикритий, ось вона і ось вона. Немає її геть. Немає її геть. Ой, ось вона теж. Он чуть-чуть під бур'янчиком було ось ось стебельце. От. І навіть є зелененький листочок на ньому. І саме цікаве, що у неділю перед цим морозом був тут на городі, і що тут стояло? Земля тут пухка після фрезеровки. Стояло тільки нагорнути на ці кущі землі. От, а ось видно вже, котра вискочила після морозу, то звичайно, що вона жива. Зараз буду знімати агроволокно, дивитися, що під агроволокном. Ну, ось агроволокно знято. Рядки тут, звичайно, жах, які рівні, но зато ось де не було прикрито, он тюк-тюк-тюк, видно цей куточок. Картопля уся вимерзла. От, тут, значить, що виходить? Там, де агроволокно лежало на листках, ті листки і припалилися. Але зато вони Лишилося стебло, стебло живе, і це ж зовсім навіть не те, що ось тут. Ось цього куща нема. Тепер чекай, коли він десь там. От, сюди, всередину, значить, стебла живі. Будемо чекати, коли вони підуть в ріст. От. Ось тут, де був край агроволокна прикиданий ґрунтом. Тут, звичайно, і ці картопельки покрутилися, але вони підуть. От. А туди то видно, що є картопля непогана. Так що агроволокно врятувало. Агроволокно грубе. Я не знаю, я його не купував, але, мабуть, воно 50 щільність має. Ось тут був край агроволокна, бо воно вузьке, не хватало далі натягнути. Получилося так, що по крайньому рядку воно лягло. І отут, де була кинута земля, тут і картопля отака. Побачимо, що буде далі. Ось тут, виходить, я не знаю, як показати, щоб було видно, як ярок получився. От. Агроволокно стало на цей бугорок, отут ярок, бугорок, бугорок, і на картоплю не лягло агроволокно, от воно і залишилося. Ну, загалом я результатом задоволений тим, що я прикрив його агроволокном. Усе гаразд, більш-менш картопля зберегла. І значить, що значить, хочу я просапати від бур'яну. І ось уже пробував отака стріла, ну там на ній був ще типу окучник зроблений, я тут обрізав, ну тут у мене нема рембази. Тут так, болгарку добре, що взяв з собою. От, із цими колесами ширина колії велика, а ну тут вона в це моє міжряддя входить, бо тут я зробив ого-го, таке щось. От. А стрілка ця, значить, вона колеса не прикриває, не перекриває. От. І, значить, що виходить? Ось воно йшло колесо ось тут. А ось тут йшла стрілка і вирізала ці бур'янчики. Я думаю, зараз на сухій погоді, якщо навіть ніякої бурінки за цим за стрілою нема, то все рівно цей бур'янчик, на мою думку, він має висохнути. Але для того, щоб все-таки перекрилося, щоб стрілка перекривала колеса, в мене є ще тут ось такі колеса. Зараз я його зберу, і воно буде видно. От. Ці колеса стають ближче до редуктора. І спробую пройтися на них. Хоча тут всього то нічого. 5 рядочків. Сапкою пробігтися на раз, два, три. Але ж потрібно щось пробувати робити технікою. Ну от, переставився на ці коліщата. Зараз ми будемо бачити, що воно виходить. Попід край, попід саму картопельку йдуть коліщатка. Ну, вони щось перемелюють, косогір тримати важко, але якось воно. Опа, чуть не наїхали на оператора. Перша передача, холості обороти, без ходозменшення. Поки що ми маємо ось таку картину. Ну, тут під самісіньким кущом то воно не вирвало, але трішечки підніметься картопелька. Тут таке міжряддя в мене вийшло, що прийдеться йти по одному рядку туди і назад. От. Підніметься чуть картопелька, і я її підгорну, нагорну взагалі заховаю. А поки що вбиваю бур'ян у міжряді. На сьогодні таке завдання. А отут, де лишається в рядку, я так думаю, що максимум завтра я його пригорну. Де?
І загалом виходить ось така картинка. У міжряді бур'яну нема. Воно навіть чуть підгорнуте получилося. Рядки видно, видно. Поки що для мене досить. А далі будемо бачити, що ми будемо робити. Кинув я з собою сюди на село і ще й оцю приблуду. Вчепив і думаю, спробую. Потрібно зразу було її чіпляти і не випендруватися. І виходить он яка картина. Ось цей рядок я закидав повністю, широко розкладені крила. А бо я сюди зовсім вже не прийду. Нехай росте картопля, а потім, якщо кине бур'ян, хай собі кидає. Забур'янений город мене ніколи не лякав. Або може потім з вужчими крилами піду, та й щоб ці сюди накинути землі на це діло. А сюди зараз я попробую далі звузити крила і не перегортати картоплю, а так тільки зробити пагорби, а потім навпаки розширити трошки, але потім ні. Хто що скаже, якщо підкаже, як краще, чи так, чи пройтися з вужчими крилами, але якщо я з вужчими крилами пройдуся, нагорну бордюрчики, якщо там зав'яжеться на краю бордюрів картопелька, то потім, якщо розширити крила, я ту картопельку викорчую. Може, просто його ще лучше підмілити і пройтися так, а потім з вужчими крилами. Уяви не маю, що я буду робити. В общем, сьогодні горну цих 5 рядків якось, а далі будемо жити, будемо бачити. Щось в мене ніколи не виходить наперед щось напланувати. Роблю собі та і все. Отут оцей обмежувач глибини, він лізе на той світ. Скажу чесно, цих чотири рядки я його носю на руках, але потрібно буде переробити, потрібно зробити, сконструювати сюди назад коліщатко.
І от коліщатко тоді буде глибину обмежувати краще. І ось і весь секрет, один із секретів, чому в мене так, значить, получилося, що не обробив я город на зиму, а залишився він на весну. От. І я мусив так садити, хто бачив, той молодець, хто не бачив, теж. Але я спеціально це робив для того, щоб не ходити мотоблоком МТЗ, щоб міжряддя були затолочені, а отакі вифрезовані м'які, для того, щоб ось так, отаким окучником його підгорнути. І ще одне нагадав, вже не пам'ятаю фамілії, хтось там мені казав, коли я ось тут садив картоплю. От, до речі, вже де-інде є, вилазить осіньки вона. Саджена вона ще 15-го. Ух ти, тут вже прямо рядочки видно ось. Вже скоро і тут треба буде обробляти. Но у чим і перевага такого способу посадки? Картопля почала лізти, бур'яну нема. І там, ну, я напишу потім до відео фамілію, якщо він подивиться, писав: через неделю оно будет зеленое, весь бурьян будет сверху, или як він там казав, от, чи той писав. Ну, ми бачимо, 15-го саджено, сьогодні 30-те, ми маємо 15 днів. Уже 2 тижні минуло, ну бур'яна нема, а картопля показується наверх. Одне погано, що нема дощу. І якби навіть, може, хтось і скаже, але я в це не повірю, що якби дощ, то був би бур'ян зверху. Та ні, не був би він. Тому що весь бур'ян перемоловся фрезою, і ми маємо ось таку чисту площу. Так можна ось так іти помаленьку. І я ж кажу чесно, несу його зараз в руках. Ну це ж небагато я його несу. О. А можу я й додати оберти. І ось так прошмалити. Це ж я ж не біжу за ним. Я собі нормально за ним іду. О, і прийшов. Це я приїхав на той город до сина, де я садив картоплю сажалкою і затрамбував міжряддя. І вирішив його трошки підрушити, підірвати. Ну, таке вого щось. Щось виходить, щось ні.
Ну, справа в тім, що прилічно вже бур'янець кинув, тому потрібно пройтися. А волога така, що аж ондечки земля потріскала. І я пускати буду так, щоб трошки збуксовували коліщата. Вони перемелюють по-своєму, стрілка підрізає по-своєму, і так воно якось виходить.